Так, я вже прокинувся нарешті. Уже, я вже зібрав свої речі. Зараз тільки треба скласти спальний мішок і буду відправлятися на е, розвідування четвертого енергоблоку. Так. Ламаємо ці всі барикади і будемо зараз відправлятися. Я тільки боюся одного. За ніч могло багато різних монстрів тут бути. Тому зараз буду їхати обережно. Хоч уже й день, але так, буду виїжджати вже. Все. Так. Так. Виїжджаємо на головну дорогу. Трохи страшно, чесно скажу. Так. АК я натримай на поготові. Так, нікого наче тут немає. Ой! Ой, мене, по-моєму, помітили. Так. Зараз прикриюсь. Ой. А ну, так. Де він? Де ці зомбі? Так, краще піти на розвідку. Так, зараз тоді піду в машину. Перечекаю, поки закінчиться цей дощ. Тому що холодно досить. Так. Все, почекаю трохи тут. Так, дощ уже нарешті закінчився. Буду йти знову розвідувати. Так. Ого! Дивіться, скільки їх там. І вони всі, по-моєму, дивляться на мене. А ну зараз я їх погашу всіх. Вони всі до мене біжать. Так, мінус один. Фух, не підходь до мене. Фух. Тепер цього ще краще треба загасити. Перезарядка, треба перезарядитись. Ой-ой-ой. Капець. Фух. Відій... Йди. Фух. Фух.
Щойно я злякався, бо не хотів перезаряджатися автомат. Буквально він майже мене, він майже мене схопив. Фух. Так, все. Їду до енергоблока. Це наше зараз головне завдання. Забрати стержень. Так. Так, ми вже близько, Стелла. Шлагбаум, краще я об'їду тоді тут. Так. Цікаво, до речі, що там. Зараз заїду на секунду, просто хочу подивитися. Дивіться. А, це Чорнобильське, Чорнобильське кладовище. Там, де дуже висока радіація. Зараз я тільки збоку підійду. Ого, страшно. Тут справді страшно і моторошно. Ох. Краще я сюди не буду йти. Так, подивлюсь, що там. Якась будівля. Друзі, це дуга. Це, е, скажімо так, радіолокаційна система Р Л С «Дуга», яка відсліджує різні ворожі ракети. Я просто знаю, бо я багато в інтернеті читав. Так, це саме вона. Бачите, трохи розрушена частково, бо стоїть уже тридцять років. Але епічно тут, епічно. Так, зараз заїду, хочу подивитись, цікаво. Так. Машини вон стоять. Так. Цікаво, що тут. Може, тут якісь мародери живуть? Ні, тут нікого. Дивіться, яка вона висока. Дивіться, просто яка висота. Дуже потужна. Класно. Тут ще якась будівля, напевно, для керування. Так. А вон якийсь тунель ще, зараз також поїду подивлюсь. Заїжджаю. Цікаво, що там. Так, краще я не буду заїжджати. Ух, я вже зголодав, зголоднів дуже сильно. Так. Якийсь спуск. Ну страшно. Зараз автомат буду тримати на поготові. Так, якісь гермодвері, бачите. А, автомобіль якийсь. Тут якийсь бункер, і наскільки я розумію. Так, все тут не працює. Двері відкриті. Це що це таке? Ого! Нічого собі.
Таке перший раз. Ого, там я не уявляю, яка там висота. Краще відійду. Але дуже високе, як ви бачите. Капець. Краще піду тоді до Черокі і буду вже їхати на енергоблок. Треба вже доставити наш. А, це бачите, це типу обслуговування цієї радіолокаці-, радіолокаційної системи. Тому що, як ви бачите, це все важлива споруда, яка була державного тоді значення. Як ви бачите, прохідність у Черокі дуже висока. Дощ знову почався. Ну, як ви бачите, друзі, це ж осінь. Восени часто така погана погода. Так. Ну, власне, по-моєму, наскільки я знаю, це вже заїзд. Ого! Це вона, це труба! А ось і саркофаг! Я доїхав нарешті до цього енергоблока, нарешті. Я приїхав сюди. Ого, капець. Як це все епічно. Так, закриваю. Це просто щось із чимось. Яке це все велике, епічне просто. Здалеку так дивитися страшно трохи. Тут якась будівля, подивлюсь зараз. Так. Все закинуто, нікому не потрібно. Так. Ось так ось ще зблизька можна подивитися, як це епічно просто. Оп, на кран тоді залізу. От цікаво, що це? Це якийсь резервуар чи що? Так, тут припаси є. О, припаси нам потрібні. Так. Це все нам потрібно. Так, капець, тут все епічне. Ось сам енергоблок. Я в шоці. Таке все масивне, бетонне, величезне просто. Так, обережно. Злізаю. Тоді спускаюсь, буду заходити. Треба, головне, треба знайти вхід. Але якщо не знайду, я маю кайло, е, змушений буду тоді зламати стіну. Так, наскільки я бачив, ось там з, з гори, е, он там десь вхід в енергоблок. Тут різні машини стоять. Ось тут. Так, ось. Тут що? А, тут генераторне приміщення. Дивіться. Потужно. Все розвалене. Капець. Так, заходимо. Наскільки я знаю, так. По-моєму, ось тут вхід.
Я не вірю. Ой-ой-ой, друзі, та це ми, я вже в реакторі, там величезна радіація. Ой, все. Дози-, дозиметр просто зашкалив. Пішов зашкал. Там неймовірно висока радіація, але в мене добре, що біозахист, він повністю витримає всю цю радіацію. Але треба дуже швидко робити всі дії, треба дуже швидко забрати стержень. Один, два, три. Все, я побіг. Ой-ой-ой. Дру... Ой, я впав. Ай-яй-яй. Ай. Я пошкодив, напевно, собі ногу. Так, забираю цей найменший, так. Забираю. Фух. І, про... І швидко біжу просто на вихід. Швидко, дуже швидко. Ай, нога болить. Я впав, там досить високо було. Я не думаю, що я зламав, але, напевно, забився досить. Так, нормально. Так, тепер треба знайти вихід звідси. Так, тут, напевно, туалети були. Чи що, я не знаю. А, ось вихід. Так. Все. Фух. Тепер швидко треба транспортувати цей стержень до е, автомобіля і відправлятися додому. Так. Так. Швидко треба завантажую. Все. Так, я відправляюся додому, коли приїду, я вімкнуся. Так, все, я приїхав, уже заніс е, е, стержень. Так, добрий день, хлопці, я близько не підходжу. Добрий день, начальнику, все, я вже все завіз. Е, графітовий стержень вже лежить в сейфі, я йду зараз дезінфікувати свій одяг. Так, так, іди швиденько, щоб радіацію не забруднювати. Так, все, я погнав. Так, он там уже, он, он сейф, он там уже в ньому лежить стержень. Так, зараз іду в душ, скажімо так, дезінфікувальний. Так, це все я краще викину. Так. Так, це все я маю викинути, тому що... Так. Всі магазини, так, все. Все. Я зараз е, в самому біозахисті заходжу в душ, тому що все треба змити, так. Фух. Все, я мию. Все. Треба досить довго. Так. Все. Я продезінфікував. Знімаю тоді це все. Фух, нарешті вже. Я можу вільно подихати. Так, це все забираємо.
А, бі... а біозахист я краще покладу сюди. Так, знову добрий день, я покладу сюди біозахист. Так. Отже, начальнику, я доповідаю. Стержень уже лежить в сейфі. Вчені можуть уже приступати до експериментів, до дослідження його, його властивостей. Я свою місію виконав.
Олександре, я тебе вітаю. Я дуже дякую, що ти виконав саме цю місію. Вона була досить важка, але ти з нею справився. Ти просто молодець. Я дуже пишаюся тобою.
Дуже вам дякую. Я тоді піду краще відпочивати, тому що я дуже втомився.
Так, так, іди, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
Так, друзі, я піду зараз відпочину. Ось такий у нас вийшов серіал про Чорнобиль. Якщо ви хочете далі, щоб продовжувались такі серії, такі серіали про Прип'ять, про Чорнобиль, про атомну електростанцію, показуйте мені це своїми лайками, своїми переглядами. Ну а я буду вам продовжувати робити такі відео. Ну, а з вами, друзі, був, як завжди, чувак Саня. Всім до наступного разу, всім всього найкращого, всім удачі і всім па-па.